Слава Україні! Ви на каналі KALUSH Trans, з вами Володя, Волтер. Володя, покажи людям свою морду. Починаємо нове відео. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, посилайте відео своїм друзям, пишіть коменти і дивимося. Відео з ярди. Бачите, в рамі, для чого знову рам? Добре. Можеш, можеш пікапі пхати, возити все, що хочеш. У мене тут є багато всього. Не дуже необхідного, але десь колись може пригодитися. Перший холодильник купив сьогодні новий. І там різні речі до трака так само є. Холодильник чого купив новий, тому що старий прослужив два роки, перестав працювати. Зараз витягуємо старий, ставимо новий і їду на пікап. Заніс холодильник, трошки насмітилось. Зараз видаємо дуйкою Мілуокі. Все, тепер вже буде новий холодильник. Whirlpool. двісті три долара з податками в цьому в Таргеті сьогодні купив. Подивимося, як воно буде працювати. Що, забрав я свій вантаж. Перший сьогодні танкер. Коротше, танкер endorsement, ну, вони говорили зразу, що треба, щоб був. Е, казали, що мало бути ще десять strap, я взяв тільки п'ять, то трошки пропустив цей момент. Але нічого, п'ять strap вистачило. А, думаю, що воно доїде нормально. Е, за цей вантаж заплатили трошки більше, тому що зараз Чикаго платять два долара там. Е, за цей заплатили майже два сорок, тому, в принципі, навіть дуже-дуже добре. Що, зустрічаємо ранок в Кентаках. Вигулює Волтера зранку. Е, вчора до delivery не доїхав, тут лишилось трошки менше, ніж година. Е, не доїхав, бо їду на якийсь завод і так не було зрозуміло, чи там можна стояти чи ні. І зупинився на truck stop і. Волтер, що, йдемо в машину, будемо їхати далі. Так? Волтеряк. Ну, та хвостом махає. Ай, таке життя. І я в машині, і пес в машині. Ну що, виїхав? Зробив собі каву в дорогу. Залізна кружка. А, я так розумію, що не треба пояснювати, чому залізна кружка.
А, через те, що я більше люблю керамічні кружки, особливо для гарячої кави. Але вони стільки разів розбиваються в машині в траці, що залізна, мусить бути залізна і все. <laughs> Інакше, інакше не виходить. От бачите, почався вже construction, то літом багато construction ів, але нічого не зробиш, все рівно дорога ремонтується, і це добре, тому що їхати по зремонтованій дорозі набагато краще, ніж по якійсь іншій. Е, що, їду ще по Теннессі. Тут, бачите, такі збоку гарні гори. Е, їду на аварійках через те, що швидкість тридцять п'ять миль на годину, вгору швидше не можу їхати, не розганяється truck. Е, Truck важкий, сьогодні сорок дві тисячі паундів. І по горах, як би там не було, розігнатися не можна. Тут щось поліція зупинила якісь машини, якась машина обклеєна якимись лентами, коротше, щось сталося на truck stop і, не хочу. Зробив я сьогодні delivery в Блумінгдейл, Джорджія на Floor and Decor Distribution Center. А, така інформація, просто щоб ви знали, туди вантаж <clears throat> можна брати спокійно, тому що а, у мене був appointment сьогодні на десяту годину ранку. Як знаєте, Distribution Center — це таке місце, де appointment и зазвичай е, такі, що е, раніше не розвантажать. А я зробив check-in в сьомій годині, і мене за годину вже повністю розвантажили, я вже звідти виїхав. Е, тому майте собі на увазі, досить непогане місце, щоб їхати робити delivery. Floor and Decor, Bloomingdale, Джорджія. Так собі можете записати. Ночувати там можна біля компанії на дорозі, бо інакше там на самій компанії не дозволяють більше щось спати. Хоча місця там було багато. Отаке. Майте собі на увазі, кому цікаво, то можете користатися. Зараз переїхав на пікап. З Джорджія зараз добре місце для роботи, тому що з цього Блумінгдейла сьогодні взяв вантаж на Норс Каролайну за триста тридцять миль, заплатили е, тисячу двісті, навіть дуже добра ціна. І плюс до того всього я лишаюся все рівно в добрій area, тому що Каролайна ще, як би там не було, добре платить. Так що так. Тут наш Волтер займається мисливством, ловить жучки в, в калабані.
Тут маленька пожежна водойма. <laughs> Я тут <laughs> вже весь вимостився. Волтер, що з тобою є? Давай за свої лапи. Так, потім треба буде йти в душ. Ну нічого, що зробиш? Треба псові теж трохи порозважатися. <laughs> Виїжджаю з компанії, то дивіться, яка картина. Ліс е, сухий. Повністю все висохло. Не зрозуміло чого, тому що виглядає, що є тут і вода, і все. Або щось замотили спеціально, або щось так сталося. Як тут хлопці працюють. Коротше, тема така. А, приїхав сюди в шостій годині вечора. О восьмій годині мені дали dock, тепер дванадцята година ночі, мене, мені тільки он віддали документ. Зараз йду до трака, буду звідси виїжджати. Мав пікап на дев'яту годину вечора. Мав завантажитись водою, не знаю, що зараз робити. Тому що поки туди зараз приїду, там вже буде перша. І непонятно, чи вони мене будуть там грузити чи ні. А якщо така ото робота, думаєш, що все буде файно, легко і швидко, то ні. шість годин протримали. Ну і всім сраці. Якщо так. Якраз то, що я не люблю нічну роботу. Нічна їзда, і то все воно так <laughs> все рівно до того йде. Все рівно йде до того, щоб їздити вночі. Е, ну що, все так, як я хотів. Четверта ранку завантажили мене. Тепер треба швидко їхати на delivery, щоб до п'ятої ранку встигнути, тому що на, там на п'яту ранку appointment. Хоча це Costco магазин, там ті appointment и не такі строгі, там трошки запізниться, нічого страшного. Але все рівно плюс-мінус треба бути приблизно в той час. Е, в принципі, вийшло нормально, тому що вдалося завантажитись. Але мінус, що знову ця ніч пішла на цю роботу таку. <clears throat> Півночі загружали, півночі будили мене, півночі то від'їдь в dock, то заїдь в dock, то forklift ом, то ти там криво став, то ще щось, коротше, проморочили голову цілу, цілу ніч. І все, і так, так от працюємо. Так, історія така у мене зараз. Розвантажився на Costco. І тут хлопці приїхали, паркуються.
Я би вже звідси виїхав і трошки би лягнув подрімати. Але мушу тут півгодини сидіти і чекати, поки, поки вони тут навчаться паркуватися. Вона один так якби мав би його <laughs> вчити, але він його щось таке дурне вчить, що це просто капець. Та толку з того нема, що він його показує. І той другий шофер за, за рулем, то взагалі він те якби абсолютно не розуміє, що відбувається з траком. Повністю бренд, brand new driver. Але нічого. Повчиться, повчиться і з часом стане водієм. Напевно. <laughs> Приїхав на пікап в Ohio. Сьогодні вже п'ятниця. Такий цей тиждень капець, який <laughs> складний. Зараз розкажу чому. Цей тиждень по роботі вийшов навіть дуже непоганий. В принципі, майже у всіх водіїв всі їздили добре, там добрий ар пі ем, добрий грос, плюс-мінус, ну, на який можливий на сьогоднішній день, все добре. А мінус такий, що е, багато цього тижня ремонтів і таких е, досить дорогих. Е, на одному траці за один день е, стрілило три колеса. Е, причина <laughs> невідома. Е, скорше всього, що бо там е, це один трак, на якому були рікепи. Е, там були нові рікепи, це той трак, який я купив з аукціону, з новими рікепами він був. І ті рікепи, видно, були не дуже якісні, тому що за один день два рікепа розулися. Це зупинило мене навіть дуже серйозно. Мінус великий в тому, що там стоять одинадцять ар, це самі по собі вищі трошки колеса. І вже такі колеса, навіть якщо вони є на, на шапі, там де ти маєш ремонтуватися, вони все рівно дорогі. Трошки, ну вони ніби як дорогі, відносно дорогі, вони тридцять-сорок доларів будуть дорожчі, ніж звичайні колеса, і плюс ти маєш обмежену кількість по опціях. Наприклад, дзвонив на тєйку, то на тєйці в них взагалі було тільки один бренд тих коліс, і то вони хотіли за саме колесо сімсот доларів, а плюс установки, то все, то там на тєйці то колесо було б майже тисячу. Так що така от ситуація з, з тим траком. Е, друга ситуація, що е, <laughs> я вже вирішив, е, там ще один трак був, у нього теж були рікепи, але вони не стріляли, вони були нормальні, просто що вже були трошки старі. І я вирішив їх просто поміняти, щоб не чекати вже цього моменту, щоб десь на дорозі вони <laughs> Почали мені махати мозги. То я їх поміняв вже в Чикаго на шапі, там все вийшло досить цивільно, тому що за самі колеса заплатив е, дві тисячі двісті, плюс там установка е, сорок п'ять доларів за колесо. То, в принципі, вийшло непогано. Плюс ще там поміняли радіатор в нього масляний. І, коротше, так, цього тижня десь приблизно сім тисяч на, на ремонт пішли. А, і плюс до того всього, ще тепер подзвонив водій, що стрілила знов подушка на трейлері, тому, на якому ми вже міняли три рази подушки. І знов подушку розірвало. Коротше, якась є проблема серйозна з тим трейлером. А зараз він вернеться в Чикаго, буду щось дивитися, що з ним робити, але так то це, це капець, той трейлер вже мені настільки мозги виніс, що я, я вже не знаю, що з тим має бути. Жах. Що, приїхав додому, верніше приїхав на ярду. Вже Волтер заскочив рама. Вольво там запарковане. Їдемо додому. На дворі жара, неймовірно. Пече капець. Добре, що в машині працює кондиціонер. Тому що без кондиціонера в таку погоду це, це щось страшне. Все, перестало пікати. Можна їхати. З тими подушками, що на трейлері розриває, це історія капець яка сумна. Думав вас запитати когось з підписників, може десь у вас була ситуація якась така подібна. Чого може розривати подушки на трейлері? Їх просто вириває, так би з того місця стоять нові подушки, стоять оригінальні. Рве все. Ніяк не можна зрозуміти. Говорив з механіком, кажу, може через те, що там підвіска з ланцами, нема амортизаторів, є ланци. Він каже, ну я знаю такі підвіски, але з ними немає ніколи ніяких проблем. Тобто це не має бути причиною того, щоб розривало подушку. І так ми з ними не дійшли ніякої спільної мови, в чому проблема. Каже, приїхати до нього, що він буде дивитися. Ну, подивимося. Може щось і буде з того всього. Як починається моя субота? Випив кави. Рам мій. Так. Тут в мене обстановка робоча. Сіти вода. Зараз розкажу, що сьогодні буде відбуватися. Камера. Все як має бути. Окуляри. Хтось там питав, що в мене за окуляри. Е, бос Polarized. Досить непогані окуляри. Е, зараз їду на ярду. Бистро. Треба встигнути до дванадцятої години заїхати на шапу.
Е, чого так спішу? Тому що подзвонив хлопцям, сказали, що зможуть поставити мені нові колеса, якщо я приїду до дванадцятої години. Е, чого треба ставити нові колеса? Е, в принципі, це зараз покажу, розкажу, коли приїду на ярду. Е, водій якраз вернувся з цього, з рейсу, і з цього тижня було дуже багато проблем з колесами. Втратили і день роботи, і купа грошей втратили, і, і з того всього толку мало. Е, на цих вихідних треба зробити багато роботи, тому що на наступний тиждень е, вийде, це відео вийде, і на наступний тиждень, коли це відео вийде, я вже буду не в Америці. Де я буду і куди я їду, ви побачите все вже через відео. Тому е, мусите підписуватись на канал, кому цікаво. Кому не цікаво, теж підписуйтесь. <laughs> Ставте вподобайки всюди на каналах і висилайте це відео вашим друзям. Тому що е, YouTube, коли бачить активність таку, коли відео пересилається, він це відео кидає в рекомендовані. Коли відео кидається в рекомендовані, більше нас дивляться, більше людей цікавляться цим всім. І тоді вже все стає цікавіше набагато. Так що моє, моє особисте прохання до вас: зробіть таку ви для мене послугу. Перешліть відео друзям і підпишіться. Що, як я вам червоний, мокрий <laughs> виїжджаю. Це просто капець. Коротше, ситуація така. Е, жах жахливий, інакше не назвеш. Е, приїхав на ярду, відчепив трейлер. Під трейлер підставив дошки, все як має бути. І прикол такий, що навіть з тими дошками воно полізло в землю. І годину часу я мучився з тим, щоб це все підняти. Ще повезло, тому що Volvo було на ярді, а Volvo нижче трошки, як Каскадія. І через те, що Volvo нижче, як Каскадія, <laughs> я виїхав Каскадією. Після того вже як підклав знову дошки. Під, ну, було так, підклав дошки по новій, підняв знову лапи, скільки зміг. Але ти вже так сильно підняти не можеш, коли воно не висить в повітрі. Воно піднялось наскільки дало мені піднятися. Виїхав Каскадію, і Volvo воно вже спокійно заїжджає. Бо Каскадія назад не могла під'їхати, під'їхати, тому що вона все рівно впирається п'ятим колесом в трейлер. А, нічого не знімав, тому що робив все дуже швидко, спішу, щоб встигнути ще поміняти колеса. Позвонив до хлопців, сказали, що мене трошки почекають. А, трошки мене почекають і це.
Зараз ще мені поставлять колеса. Ну, вже там на місці буду показувати з тими колесами, яка двіжуха, що робити, що не робити, як уникнути проблем. Що, зараз залетів, е, приїхав за п'ять перше. Е, вони роблять до першої сьогодні. <laughs> Не знаю, як вони зараз за п'ять хвилин це все зроблять, але є шанс, е, так виглядає, що за п'ять хвилин мали би зробити. Е, хлопці тут е, Трактор Експрес працюють дуже-дуже швидко. Е, українська компанія, але з працівників е, досить багато мексиканців. Мексиканці це люблять робити. Е, досить ефективні вони в цій роботі. Так що, так. А зараз е, роблю так. Е, заміня-, міняю всі вісім коліс. Е, це два колеса водій поміняв по дорозі, то їх забираю. А рекепи знімаю геть. Рекепи знімаю геть і викидаю. Зняли колеса, дивлюся, що в мене тут тормозні диски. Ці би здалось поміняти. Ці два ми поміняли минулого разу. А, то так дивлюся, що ще треба ще цей поміняти і буде нормально. Бо так воно трошки, напевно, не дуже добре тормозить. У мене завжди була така політика. Рекепи я ставив на трейлера. І ставлю дотепер, рахую, що це окей. Особливо, якщо ти береш там в Бауера, ті колеса, вони ходять. А на драйв я рекепи ніколи не ставив. Ну і тут он зараз бачу, що я був правий в цьому випадку. Так що плюс до того всього ці одинадцять R це трошки це геморой. Вони, по ідеї, вони трошки міцніші, вони витримують більшу вагу. Якщо ти їздиш на флетбетах, на ще на чомусь, це окей. Але якщо ти їздиш на драйвенах, тобі цього не потрібно. І нема, ну, так якби, ну, нема сенсу. По-перше, сам одинадцять R воно буде трошки дорожче колесо, якщо ти його береш нове. Е, ну і по-друге, для чого переплачувати, якщо на двадцять два з половиною воно, в принципі, їде навіть трошки ліпше. Ще один плюс е, меншого колеса, тобто Low Pro, е, в тому, що е, реально трак має більше сили на ньому. Він їде краще вгору, краще рушає, він потужніший стає. На одинадцять R вони високі колеса, а особливо на каскаді. В каскаді вони досить не, непотужні траки, якщо ти маєш е, ді тринадцять. То на цих колесах е, краще, на цих траках краще їздити на, на Low Pro. Як треба міняти колеса? двадцять хвилин. Хлопці вже зібрали всі колеса, зараз закручують. І все буде стояти. Реально двадцять хвилин. Я приїхав сюди вперше.
Всі колеса вже зібрані, зараз я качаю два колеса і все. Ну що, все, результат такий. Дві з половиною тисячі, вісім коліс з установкою з усім. Два колеса закріпив, кріпив вже не так, як минулого разу, трохи по-новому, пропустив через середину. Так мені порадили підписники минулого разу, коли я перевозив колеса. І, в принципі, це має сенс. Тут верхній пропустив через верх, а ті нижні теж через верх, просто два колеса. Це маю на увазі з правого і з лівого боку. Все, зараз все готово. Бризговик. Теж мінус, коли розриває колесо, бризговик пошкоджується. Треба буде його сьогодні поміняти. Маю надію, що вийде. Все. А на сьогоднішній день з колесами, слава Богу, питання вирішено. Я думаю, що я вже за них забуду надовго. Так, результат такий. На цей трак цього тижня я вже потратив чотири з половиною тисячі доларів. І це ще не кінець, тому що зараз ще їду міняти моторні оливи. То, коротше, п'ять тисяч доларів тільки на цей трак. Це для хлопців-овнерів майбутніх, які, які кажуть, що ми заробляємо, власники траків, дуже великі гроші. А, але при цьому не рахують видатки, які є з тих великих грошей, які приносить кожен трак. Так що так. А, приїхав на шапу до хлопців ар ві кей. Вже почали працювати над моїм траком. <clears throat> Історія така. На прокладка піддона треба міняти. І це вже на другому траці ця сама проблема. Походу, в цих каскадіях це слабе місце, це прокладка піддона. Миляж, рахуйте, шістсот тисяч миль на цій каскадії, прокладку треба міняти. На тій каскадії, що ми міняли е, два тижні тому, там е, пробіг був вже вісімсот тисяч. І теж треба було міняти прокладку. На тих решта поки що, здається, на одній теж треба міняти. Але так, ще не, не критично. Тут вже воно так досить сильно, піддон мокрий, якщо зараз хлопці поміняються швидко. Е, зараз знімаємо піддон. Заодно зразу, вже якщо ми знімаємо піддон, міняємо прокладку піддону, то і заодно поміняємо ці орінги на е, трубці, яка втягує масло на масляні насоси. Теж дуже треба, необхідна штука. Е, навіть оці орінги, це всім просто рекомендую робити, коли Коли ви знімаєте піддон, тому що на каскадях це слабе місце. Якщо ті орінги на цій трубці просідають, воно починає втягувати повітря і перестає втягувати нормально масло, і потім капець буде. Так що майте собі на увазі. Зараз я хлопці це все знімлять. Я ж це все покажу, розкажу, щоб ви собі мали на увазі, як що робити, коли будете обслуговувати свої каскади. Подивіться, як виглядає механік справжній, який працює над, над моїм траком. <laughs> Вася передає.
Привіт, Калуш і Франківськ.
Вася, чо, от скажи, чо таке грязне?
Я що, в гінекології працюю?
<laughs> Це, це нормальна відповідь механіка. Прикол такий, що хлопці відкрутили піддон, е, і відкрутили масляний насос, і там, коротше, воно все як впало, то бризги пішли всі сторони. Василь якраз там тримав той піддон, щоб він взагалі не розламався мені тут сьогодні. І через то така робота. Якщо, якщо хтось хоче бути механіком, то майте на увазі, руки і лице буде трошки в маслі.
А от все можеш помити.
А.
Все, підписуйтесь і не забувайте.
Що? <laughs> Та, тут, тут ще є Руслан, Руслан теж допомагає досить. Руслан недавно почав, але хлопець з нормальними руками і з нормальним досвідом, так що все буде тако. Так виглядає мій піддон. А де ці орінги ставляться, <clears throat> які треба міняти?
Чотири Оля.
Е, Прикол такий, що ці орінги вони пересихають, і тоді починають тягнути повітря, і коли тягне повітря, тиск масла падає. Ще Вася підказує, що там ж треба ще один поміняти. Тиск масла падає, і потім виходить як масляне голодання в двигуна, і всі від цього, що йдуть проблеми. Так що, якщо знімаєте піддон, то мусите цю штуку робити. І тут є ще один прикол іменно в каскадях, я вже показував минулого разу, зараз покажу ще раз. Коротше, оця кришка, на ній йде сальник, який тримає коліно. І вона зроблена з алюмінію. І тут вона протирається. Бачите, оці виробітка в ній робиться. Через те, що вона з алюмінію, оцей прикол, і через цю виробітку починає текти масло. Треба це все міняти, інакше <clears throat> масло з піддону буде валити як, як дурне. На цьому закінчую відео. Слава Україні! Всім пока. Дякую за те, що ви мене дивитесь. Зустрінемося в наступному відео. Підписуйтесь на канал і підписуйтесь на інстаграм.